На днях готувала дуже смачний тортик. Рецептик доволі таки нескладний, простий, з доступних інгредієнтів готується все легко та просто. Тож, якщо вам цікаво, дивіться відео до кінця та зберігайте собі рецепт. Спочатку приготую бисквит. Для нього мені знадобиться стакан борошна, у мене це кружка на 300 мл, пів стакана цукру, зі мною, як завжди, мій помічник, також стакан кефіру, сюди ж додаю яйця, соду, какао, дрібку солі і рослинну олію. Тепер це все гарненько треба розмішати до однорідної маси. Я використовую кухонний комбайн, можна просто скористатись вінчиком. Далі виливаю тісто в кондитерське кільце, у мене діаметром 18 см. Тісто доволі таки рідке, тому оберніть формочку два рази фольгою або використовуєте закриту форму просто. Випікається бисквит при 180 градусах 40-45 хвилин. Чекаю, доки трохи вистигне, дістаю його з форми і залишаю повністю вистигати. Висота бісквіта 4,5 см. А поки займусь приготуванням крему. В мисці збиваю варене згущене молоко до однорідності. До нього ж додаю сметану і все ще раз гарненько взбиваю. Ось і все, крем готовий, можна збирати тортик. Коли бисквит вистигне повністю, розрізаю його на три частини. В роз'ємній формі буду збирати тортик. І це по традиції корж, крем, корж, крем. Зверху також поливаю шаром крему, який залишився. Накриваю тортик харчовою плівкою та відправляю його для стабілізації в холодильник, краще всього на ніч. А вже вранці можна діставати його з холодильника, звільняти від форми, відрізати собі шматочок та насолоджуватись прекрасним домашнім тортом. Мені захотілося його ще присипати натертим шоколадом. Як і обіцяла, рецепт зовсім не складний, тому справиться кожен. А якщо вам сподобалось відео, не жалійте, будь ласка, будь-який коментарій. Також поставте сердечко та підпишіться на мій канал, у мене ще багато цікавих рецептів. А всім бажаю здоров'я та мирного неба над головою. І до зустрічі в наступному відео.